Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю країну на кінці світу. Е, Тому, будь ласка, хто ще не підписався, підтримайте мене, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Зробіть це хоча б з-за того, що більше ще на цей канал не підписано. І як ви знаєте, що більшість завжди помиляється. Коли я приїхав в Нову Зеландію і заснував тут першу громадську організацію, українську громадську організацію на Південному острові Нової Зеландії, культурний центр, найбільший фестиваль української вишиванки провів, е, український культурний вечір, пісню зробив авторську україномовну тут. І багато людей об'єднав навколо мене. Більшість мені заважала наших і не підтримували. І це, до речі, робили ті люди, які вже тут були двадцять років і палець об палець нічого не зробили для громади. Коли появилася людина і почала щось робити нова, то більшість ця почала заважати. І це ще раз один вам приклад, як помиляється більшість і як нелегко йти проти системи. Але, друзі, ми це з вами робимо. Проти системи, до речі, завжди важко йти. Бо якщо ви йдете проти системи, це автоматично ви йдете проти більшості. Розумієте? Вони завжди підтримують більшість один одного, але, як показала історія, нам більшість помиляється. Ті лідери українські, які робили е- і хотіли зробити Україну сильною і об'єднати, як правило, більшість українців їх не підтримувала. Е- Подивіться навіть на ту ситуацію, як були визвольні змагання в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Така країна маленька, як Фінляндія, е- тоді з населенням трохи більше, ніж три мільйони, об'єдналася і дала гідний відсіч Московії. Я, до речі, про це прочитав два тома українською мовою про генерала Маннергейма, який об'єднав фінляндську націю і вийшов переможцем в цих вільних змаганнях. Така величезна країна, як Україна, не змогла об'єднатися, адже почалися сварки в керівництві, і люди не підтримали Семена Петлюру, і ми втратили десятки років. В тридцять третьому році більшовики знищили більше ніж десять мільйонів українців, створивши штучний голодомор. Це вам і є, друзі, як більшість помиляється, такий величезний приклад. Але менш з тим. Сьогодні така цікава тема, яка вам дуже буде подобатися. Ви завжди любите, коли я рівняю Нову Зеландію з Канадою. А саме, чому ж більшість наших обирає для імміграції таку країну, як Канада, а не Нову Зеландію. І я наведу своїх три основних причини на це.
І на першому місці це така причина, як те, що... І перша причина – це те, що всі ці роки завжди в Канаді була тепла імміграційна політика для наших людей. Ще починаючи е, з Першої світової війни, і, мабуть, ще раніше, коли перші українці емігрували до Канади, е, ця політика імміграційна була дуже сприятлива. Було безліч різних програм. Я ще пам'ятаю, коли я вперше знав в своєму житті про Канаду, це був далекий там тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот дев'яностий якийсь там рік, і ми від, е, в своєму селищі е, виписували таку газету, як ви, мабуть, знаєте, таку «Сільські вісті» була. І я пам'ятаю, приходить така стаття, і там написано: на ферму в Канаду потрібні працівники, і зарплата там на той час була захмарна, двадцять п'ять, пам'ятаю, тисяч гривень на місяць. Тоді, мабуть, ще гривень, долар був по гривня вісімдесят, коротше, гривня була дуже сильна. І я як подивився на цю суму, як там умови розписали, і графік там нормальний, і все, і я прямо загорівся цим. І так хотів потрапити тоді в Канаду, але треба була там сума велика, я ще тоді був малий геть. О, е, і це, це так, перша така вісточка, як, взяв, як я знав за Канаду. Коротше, програми були завжди, навіть перед тим, як я емігрував до Нової Зеландії десять років тому, я розглядав Канаду, і там були порівняно е, е, ну, такі регіони, де взагалі там вимоги були малі. Там Манітоба, де дуже холодно, там прохідний бал по англійськи був дуже низький, нижче, ніж скрізь там чотири п'ять, це взагалі нічого, можна майже здати без підготовки, в принципі. І всяке таке, що, е, це, що це така з основних причин, що багато в різних провінціях було програм для наших людей, які могли спокійно податися туди спочатку на робочу візу, а потім і залишитися на резидентство, якщо вам Канада підійшла, і багато так зробила. Тому там зараз найбільша в світі українська діаспора, яка налічує більше, ніж два мільйони. На другому місці, на мою думку, це такий показник, чому ж більшість іммігрантів обирає Канаду, а не Нову Зеландію. Це те, що подивіться на карту, ви зрозумієте, що Канада – це здоровенна країна, яку потрібно заселити якісними іммігрантами. Нова Канада, вона друга по величині за територією в світі після Московії. І звісно, що політика та, що таку країну, як Канада, потрібно заселяти, а українці себе гарно зарекомендували. Ми завжди Більшість з нас завжди совісно працює, тому наших завжди хочуть брати в Канаду. І подивіться на Нову Зеландію, це невеличка країна, в принципі, два острови, яку так не було такої великої політики заселити густо дуже. Тут взагалі та політика в Новій Зеландії, що вони хочуть залишити і передати наступному поколінню в такому майже незайманому стані і з унікальною природою, з чистим повітрям, яка вона є зараз. Тому політика імміграційна та, що навпаки кожен рік підняти вимоги до іммігрантів і зменшити таким чином кількість іммігрантів в Нову Зеландію, друзі. І на третьому місці закриває нашу троєчку самих таких е, важливих причин, чому ж наші люди вибирають іммігрувати до Канади, а не до Нової Зеландії. Це, це те, що Канада дуже близько до Штатів і набагато ближче до України, адже багато хто залишається е, в Канаді жити і має родичів в Україні. Летіти, що таке летіти до Канади, там дванадцять годин з України. А що таке з пересадками з двома, інколи з трьома летіти в Нову Зеландію, якщо пощастить, то з двома двадцять сім годин і більше. Це я вам скажу, що той челендж. <laughs> До речі, я замітив, коли ти летиш в Нову Зеландію, то так, втомлюєшся дуже сильно. А коли в Україну відпустку, то втоми наче немає, тому що ти знаєш, що це твоя земля, тебе чекають. І це велика різниця. До мене як мама летіла, воно для неї це такий важкий переліт. Вона ніколи не була за кордоном, це її була перша закордонна така поїздка. Це вона в тому році до мене в шістдесят років перший раз прилетіла в гості. Дуже їй тут сподобалось в Новій Зеландії, але, каже, дуже тяжкий перельот. І різниця в часу одинадцять, інколи дванадцять годин буває. Тобто, е, уявіть, тоді ще перелаштовуватися. Я особисто, коли перший раз прилетів, десь два тижні не міг перелаштуватися, біологічний годинник збивається, і вам потрібно деякий час, щоб помінявся це день, ніч, зима, літо, тут ми на південній півкулі, все це також дуже сильно впливає. І це така з причин, остання з причин, чому е, більшість наших вибирають іммігрувати до Канади, а не до Нової Зеландії. Тому, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Там внизу під відео е, є банка, де ми зараз збираємо на квадрокоптер Mavic три для наших захисників. Давайте доб'ємо е, її до Різдва, зробимо такий подарунок захисникам. А якщо зробимо це раніше, то я буду надзвичайно щасливий, друзі. Дякую, що ви залишаєтеся всі ці дні зі мною, підтримуєте мене. Мені дуже потрібна ваша підтримка, я її відчуваю, вона мене надихає на нові відео, на нові ідеї.
І хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!